Алілуя! Вітаю, народ Божий, возлюблений <clears throat> Божий. <clears throat> Бог любить тебе. Алілуя! Ісус є Господь. Ісус Христос Господь во славу Бога Отця. І коли Ісус був на землі, одного разу потрапився на його путі сліпий чоловік. І у Ісуса запитали учні його, хто згрішив, він чи батьки його, що народився сліпим? Ісус каже, не згрішив не він, не батьки його. Тобто він точно не мог згрішити, бо народився сліпим. Згрішили ли батьки його, що він народився сліпим? Я думаю, да, люди грішили. Но Ісус не став копатися в гріхах і виясняти, наскільки грішні були його батьки, що в них народилась сліпа дитина. Ісус явився, щоб розрушити справи дьявола. Біблія каже, спочатку сатана згрішив. Потім в цей світ гріх прийшов однією людиною, Адамом. Біблія таке каже, однією людиною Адамом гріх прийшов в цей світ, і з гріхом прийшла смерть. Тобто прийшла природа гріха і всі її прояви. Но Ісус сказав, но для того, щоб на ньому явились діла Божі, я прийшов. Тобто Ісус не сказав, що сліпота і гріх ті, тих людей, вони були для слави Божої. Ні. Він сказав, що Він, Ісус Христос, Господь, прийшов, був на тому місці, щоб явити діла Божі, щоб явити славу Божу. Він сказав, я тут для того, щоб творити волю пославшого мене Отця. То з ділом Божим було зцілити ту людину, явити діла Божі. Ісус так і зробив. Алілуя, Він зцілив ту людину. І вона почала бачити. І сьогодні Господь той самий. Він, Ісус Христос, Господь, являє діла Божі через свою церкву, через Слово Боже, через Духа Святого, через ім'я Своє, через віру в Слово. Віра приходить від Слова, від Слова Божого, від Біблії, яка вже в нас є. І Дух Святий, Він присутній, щоб робити це Слово дієвим, щоб робити його реальним, щоб проявляти Слово Боже. Алілуя! Гріх він вбиває, а не Бог. Вбиває гріх, а не Бог.
Люди грішать, тому що не вірують в Ісуса Христа. А ті, хто вірують, ті, хто називають себе християнами і дійсно впевнені, що вони народжені згори, чому грішать? Тому що не, ми не ходимо в заповіді любві. Тобто гріхом для ненародженого згори є невірство в Ісуса, гріхом для народженого згори є неходження в заповіді любві. І якщо Бог наказує за гріх, то перш за все Він повинен наказувати церквам, народжених згори, бо Біблія каже, треба початися суду з дому Божого. Но Бог не наказує неміччю, болезнями, війною, якимось прокляттям. Бог не посилає дьявола воспитувати церков своїх дітей. Бог не посилає сатану, щоб він воспитував тих, хто прийняв Ісуса Христа як свого Господа. Благість Божа веде до покаяння, як невіруючих, так і віруючих. І ми живемо сьогодні в час благості, благість Божа. І ще давно, дуже давно Бог сказав мені казати про Його благість. І було, був час, коли я казав про це дуже багато, постійно в своїх проповідях, в церкві, за кафедрою, я казав про благість Божу. Ну і за деяких обставин в останні часи, це навіть не один рік вже пройшов. Можна сказати, важко казати про благість Божу, про те, що Бог є любов. Ну, треба казати про благість Божу, щоб ми не впадали в крайність. Бог не наказує людей неміччю, війною, прокляттям за гріхи. Гріх він вбиває. Коли людина грішить, віруюча або невіруюча, вона проводить дію закон гріха і смерть. Тобто закон це означає, що це буде працювати тоді, коли ти це приводиш в дію. Є закон життя во Христі Ісусі. Тобто, коли віруючий живе вірою, яка двіжима любов'ю, коли віруючий живе по слову, довіряючи Духу Святому, то це не означає, що віруючий не, не буде щось робити невірно або згрішати. Ні, буде, но віруючий буде це знати, він буде казати, Боже, прости, я був неправий, буде виправлятись. Тобто народжений від Бога, він не має бажання грішити. Він не хоче грішити, він не планує гріха. Природи гріха немає в ньому. Ну, є тіло, з яким треба працювати, є емоції, да? Є розум, який треба обновляти. В цьому світі, в миру є прокляття, є гріх. Є ще багато невіруючих людей, які бажають грішити. Або осознанно, або неосознанно. Є люди, люди, які замишляють зло.
І коли вони це роблять, то вони можуть пожати від цього. Це не означає, що Бог наказує людей. Нема такого місця в новому заповіті, в посланнях, щоб ми молилися і просили Бога, щоб Він наказав людей за гріхи. Буде час судів Божих. Це буде далі, пізніше. Церква буде взята від землі, восхищена. І про це теж є багато думок, багато різних толкувань. Ну, буде дійсно гнів Божий на синов противлення. Ну, сьогодні ж суд Божий, да, ми можемо назвати це судом Божим, коли люди пожинають те, що вони посіяли. Бог дозволяє цьому бути в життя, в житті людей. Тобто Бог дав і дозволив, допустив це різне, це різне поняття. Це зовсім різне. Те, що ми можемо сказати, Бог дозволив, допустив, це не те ж саме, що Бог дав. Біблія каже, всяке давання добре і дар досконалий, він сходить від Отця, в якому нема зміни. А то, що вибираємо ми люди, ми можемо сказати, що Бог допустив і дозволив нам це зробити. І от коли людина вибирає гріх, вона може від цього пожати. Коли, коли людина вибирає злобу, вона проводить в дію закон гріха і смерті. І від цього людина може пожати. Ну ми живемо в час благості Божої, любові Божої, коли так полюбив Бог світ людей, що віддав Сина Свого, щоб кожен віруючий. То діла Божі проявляються не, не тоді, коли згрішив, а потім Бог оба проявив свої діла. То гріх не побуждає Бога щось робити. Слово Боже, віра, яка двіжима любов'ю, побуждає Бога діяти. Віра в Слово. Алілуя. Ісус Христос вже, Ісус Христос, Господь, Він вже був на цій землі. Він показав діла Божі. Він сказав, бачивши мене, бачив Отця. І сьогодні Він не змінився. Ісус Христос сьогодні той же самий Господь, який являє діла Божі через церкву, через народжених згори, через своє Слово, через своє ім'я, через Духа Святого.
Трошечки інші системи, бачите,
Алілуя! Слава Богу, що Бог не є Богом злоби, гріха, ненависті. Тобто Він не дає це, це не від Нього, це не Його природа.
І нема такого, щоб Біблія нам казала, що гріх, він предшествує славі Божій. Ні. Або неміч предшествує славі Божій. Або що Богу чогось навчити людей, врозумити народи, нації, йому треба якось народи і нації наказати. Та сьогодні багато народів і націй, які грішать. Но за того, що Бог любить, Він дає час людям покаятися. Алілуя! Алілуя! Бог є любов во ім'я Ісуса. Амінь.